Ми поговоримо з Ігорем Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій. Він зараз з нами на зв'язку. І хочемо дізнатися саме про які ж перспективи України в цьому сенсі. Пане Ігорю, доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас.
Ну, скажіть, будь ласка, ну чи може змінитися підтримка? Давайте от розглянемо варіанти, версії, проаналізуйте нам ситуацію, якщо перемагає Трамп, і ситуація, якщо перемагає Камала Гарріс. Ну, от які у нас перспективи, які плюси, які мінуси?
Ну, почнемо з Трампа. Найбільша проблема для нас, ну і, до речі, і для росіян стосовно кандидатури Трампа, тому що є невизначеність, нерозуміння, як він буде себе поводити у разі перемоги і, відповідно, після інавгурації з 20 січня наступного року. Абсолютно полярні думки, полярні певні тези звучать і в західних медіа. Ми читали вже і статтю там Болтона, який казав, що там нібито Трамп зробить нам ленд-ліз на 500 мільярдів доларів. Ми пам'ятаємо там і статтю Джонсона, який казав, що там та знову ж таки Трамп там зробить все можливе, аби там забезпечити Україну підтримкою і, ну, як мінімум, повернути там половину нинішніх тимчасово окупованих територій. Ну, там і багато таких нюансів. Але знову ж таки Трамп може піти іншим шляхом, наприклад, просто обмеживши допомогу Україні, так як, ну, певні аналітичні центри, наближені до Трампа, вже зараз радять для того, щоб змусити Україну і посадити за стіл перемовин. З іншої сторони, ми маємо Камалу Харріс, яка, ну, очевидно, буде слідувати політиці Джо Байдена, ну, хоча б на перших порах, і вона цього зараз не приховує.
Ну, скажімо, не просто політиці Джо Байдена, а скоріше політичного курсу демократів в цілому. Бо, ну,
Ну, нюанс в іншому просто йде, що от, я думаю, відношення Камали Харріс до України, до українського питання, насправді буде програмуватися темпами підтримки Сполучених Штатів в нинішні півроку, останніх півроку Джо Байдена при владі. І вона просто вже підхопить в подальшому цю ініціативу і далі її буде впроваджувати. Тому зараз вкрай важливо.
хотілося б дізнатися, пане Ігорі, ну, зважаючи от на те, що ви сказали, якраз вдогін, як то кажуть, тим словам, що ви сказали, а які стосунки, ну, от за аналізом у Камали Гарріс з Джо Байденом? Чи у них такі дружні, насправді, як вони показують стосунки, чи вони от настільки одна команда? Якщо це так, то, звичайно, у нас є великі шанси на те, що програма так і далі буде продовжуватися в плані підтримки.
Ну, ви знаєте, з однієї сторони, тут питання не дружніх стосунків з Джо Байденом, тут питання, дійсно, погоджуюся з вами, подальшого курсу, бо з однієї сторони є чутки, що в наступній адміністрації у разі перемоги демократів ми не побачимо, наприклад, Саллівана, якого часто критикують за доволі м'яку позицію щодо Російської Федерації. З іншої сторони, чутки знову ж таки кажуть, що Блінкен не буде далі відповідно очільником Держдепу і держсекретарем. І в цій ситуації, я думаю, це буде прогалина. Ну, але тим не менш, ми зараз дивимося, наприклад, на позиції радника з питань оборони і національної безпеки Філа Гордона, який є радником Камали Харріс, і ми бачимо, що в принципі він ну, займає доволі сильну проукраїнську позицію. І очевидно, що він буде відігравати серйозну роль в подальшій конструкції вже тієї вертикалі влади. Ну, якщо Камала Харріс переможе, зрозуміло, що це може зіграти нам в плюс. Ну і знову ж таки, ми до цього часу не знаємо, хто буде на посаді віце-президента у разі перемоги демократів. Бо зараз ця кандидатура визначається передусім як можливість додатково залучити електорат на підтримку Харріс, тобто шукають відповідно чоловіка середніх років, білого. Ну, ми бачимо, що здебільшого ті кандидати, які зараз обговорюються, вони саме цю нішу займають, там і Шапіра, і Келлі, ну і багато інших. І це, власне, я думаю, в тому числі зараз буде впливати на подальше розуміння, як Харріс буде відносити щодо підтримки України. Єдине, що зараз треба все-таки доносити до команди демократів, що все-таки час контрольованої ескалації потрібно лишити в минулому. І зараз, навпаки, треба Україні надавати ті види озброєння, ті можливості, які примусять Російську Федерацію до справедливих перемовин. А це можливо виключно за умови відмови від цієї політики контрольованої ескалації, яка була при Джо Байдені останні 2,5 роки. Тому я, власне, і кажу, що якщо Джо Байден сам ще в статусі президента зараз обере все-таки більш проактивну позицію в цьому питанні, то, я думаю, Камала Харріс так само слідуватиме цьому курсу.
Пане Юрію, а вам не здається, що, ну, Джо Байден сам особисто, він би Росію взагалі знищив? Це моя остаточна моя точка зору. Він просто той сенатор, ще, який ненавидів Радянський Союз з часів Холодної війни. Для нього це прям справа честі було б знищити все, що залишилося там на тлі Радянського Союзу, це Росія. Не здається вам, що він просто був в тисках, ну, тобто на нього тисла його партія, а особисто він сам якраз не є прибічником контрольованої агресії, контрольованої конфліктності в сторону Росії?
Ну, тут скоріше не знищив би Росію, а знищив би автократію в Росії.
Так.
Це було б коректніше сказати. Тобто ми розуміємо позицію Джо Байдена, і вона лишається, що все-таки Сполучені Штати мають бути керманичем світової демократії, підтримувати демократії в різних частинах світу. Ну і відповідно, дійсно, нинішній кремлівський режим є прямою загрозою для демократії не лише в європейській частині світу, але й загалом. Тому, ну, цілком можливо, що він би міг себе поводити активніше, я не можу цього виключати. Ну, але знову ж таки, в нього вже було 2,5 роки для того, щоб показати, ну, скажімо так, швидшу реакцію на прийняття тих рішень, які потрібні Україні. Будемо це так казати.
І фінальне таке запитання, дуже коротенько. От у мене моя таке особиста точка зору з приводу всієї цієї ситуації. Сполучені Штати Америки, ну так, давайте відверто казати, їм завжди треба якийсь зовнішній ворог. І чи не складається таке враження, що їм завжди він треба, але не знищений до кінця? Якщо б вони відчували від нього, ну, нереальну якусь загрозу, від кого вони відчувають, вони їх знищують здебільшого. Максимально роблять все. Коли вони не відчувають цієї загрози реальної, то вони роблять все, щоб це було максимально популістськи, скажімо, є ворог, вони з ним борються, і він має бути. Його до кінця знищувати не треба, тому що весь час будуть виділяти. Коли немає ворога, з ким воювати?
Ну, тут скоріше я трошки під іншим кутом розгляну. В принципі, Сполучені Штати, точніше кажучи, американська влада актуалізує проблематику тієї чи іншої, там, наприклад, автократії, чи то Китай, чи то Російська Федерація, а з тієї точки зору, щоб отримати легітимізацію прийнятих кроків, як у військовому плані, так те, що стосується санкційної політики і так далі. Сполучені Штати, влада дуже залежить від позиції суспільної думки. Але щоб ця суспільна думка відповідно сформувалась, ну, потрібно донести максимум до народу всі ті загрози, які є. Тому вони, власне, і говорять про і Китай, про китайську загрозу, і тема Тайваню настільки звучить. Знову ж таки, тема Тайваню проти Китаю – це ж так само відстоювання демократії проти тоталітаризму. В даному випадку, хоча і та, і інша сторона вважає себе представниками істинного Китаю. І так по багатьох напрямках. Насправді, тому Сполучені Штати в цьому моменті, вони взяли на себе роль світового поліцейського і намагаються його тягнути. Хоча не завжди це виходить в умовах формування багатополярного світу.